Після зустрічі Путіна з Кім Чен Іном е, усі соцмережі минулого тижня слухали, як хор співав українською «Путін кінчений». І я е, пригадала, що не так давно була в одному закладі, і там я фільмувала гігієнічну кімнату. Бо е, заклад називається «Бандера Локація», і вбиральні, звісно, декоровані в цьому стилі. Ця колекція наліпок е, називається «Обіцяклі рашисти». І на одній із наліпок була така мотиваційна інструкція від виробника. Зараз я вам її зачитаю. Згідно з дослідженнями, наявність зображення в певному місці поруч зі зливом, в яке будуть цілитись чоловіки, здатна знизити розбризкування на вісімдесят відсотків, що в свою чергу сприяє зменшенню витрат на клінінг вбиралень. Тож отримуйте естетичне задоволення, роблячи свої мокрі справи і одночасно зберігаючи чистоту вбиралень. Що хочу зауважити? Підтримуйте вітчизняного виробника!